Одинадцятикласника, що впав вчора з вікна дев'ятого поверху, перевезли до столиці. Тепер боротися за життя сімнадцятирічного Артема продовжать медики Київської обласної лікарні. Нагадаємо, вчора з багатоповерхівки по вулиці Головатого випав підліток. Його привезли до реанімації Бориспільської центральної районної лікарні у вкрай тяжкому стані.
Загальний стан хворого стабільно тяжкий, але з позитивною динамікою. На момент поступлення хворий був стабілізований, стабілізовані переломи кісток тазу, нижніх кінцівок, роздреновані грудна та брюшна порожнини.
Саме на цей навіс впав хлопець. Як це трапилося, наразі він не пам'ятає. Та очевидці кажуть, на момент приїзду лікарів він був у свідомості і міг говорити. Вижив Артем дивом. Попереду складні операції обох ніг та кісток тазу. Сусіди хлопця та викладачі у школі в один голос кажуть, ніяких проблем у сім'ї не помічали. Підліток серйозно займається спортом, а останнім часом активно готувався до ЗНО. Наразі поліція розглядає версію нещасного випадку. Правоохоронці повідомили, що постраждалий був вдома з двома друзями. На момент інциденту гості перебували в кімнаті, а сам хлопець вийшов у під'їзд, де було відчинене вікно. Як розгорталися події далі – головне питання, над яким працюють правоохоронці.
Будуть всі опитані в подальшому, так як хлопець поки що лікується. Наші працівники ювенальної превенції будуть зв'язуватися з неповнолітнім хлопцем, будуть з ним спілкуватися в подальшому. З ним, з батьками.
Зараз друзі та однокласники хлопця збирають кошти, адже попереду, окрім операцій, ще довгий процес реабілітації. Допомогти родині Артема можна, скинувши гроші за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також хлопцеві можна допомогти, здавши кров. У Артема перша позитивна. Зробити це можна у Київській обласній лікарні. Ольга Лабецька, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».